Підпрограми. У попередніх своїх програмах ми вже використовували підпрограми в якості методів для обробки подій. Наприклад, створюючи кнопку на формі, двічі її клацаючи, візуальне середовище програмування автоматично створювало підпрограму методу buttonClick, яка спрацьовувала тоді, коли користувач програми клацав по відповідній кнопці. Підпрограми можна створювати також і не прив'язуючи їх до певного методу. Про це ми сьогодні поговоримо на уроці. Всього в Visual Basic є два види підпрограм. Це підпрограми процедури, для яких використовується слово Sub, та підпрограми функцій, для яких використовується слово Function. Почнемо з підпрограм процедур. Опишемо підпрограму процедуру, яка буде додавати два числа. Назвемо її add. Так, Sub, add, end sub. Слово Sub означає заголовок початок процедури, end sub означає її завершення. Далі після слова Sub іде ім'я процедури і йдуть дужки, в яких вказуються параметри. Так як наша процедура буде додавати три числа, ми зараз запишемо три змінні, які будуть передаватись параметри з основної процедури, яка буде викликати дану. Так, нехай це буде три числа цілого типу А, Б і С. Але для опису цих процедур обов'язково спереду ставимо слово byval. Далі йде ім'я параметру, що передається. Далі йде слово S. Вказується тип. Аналогічно описуються інші параметри.
Параметр B, параметр C. Таким чином ми описали заголовок процедури. Ім'я процедури add, в дужках вказуємо три параметри A, B і C цілого типу. Наша процедура буде робити наступне. Додаватиме ці три параметри, ну і результат виводитиме, наприклад, у лейбл, який розміщений на формі. Так, оголосимо змінну, додаткову локальну зміну, яка буде використовуватися лише в процедурі X. Опишемо її як змінну для цілих, змінну цілого типу, і присвоїмо в неї суму А, Б, С. Так, далі до компоненту label один властивість текст виводимо значення змінної X. Ну, Visual Basic це можна зробити тільки просто за допомогою присвоєння, без перетворення типу, він перетворить тип до рядкового автоматично. Так. От ми описали процедуру add. Тепер в процедурі обробки клацання по кнопці викличемо її. Процедура викликається за її заголовком. В дужках вказуються параметри, наприклад, нехай це будуть три цілих числа чотири, сім, два. Так, запустимо і випробуємо. Так, клацаємо по кнопці, отримуємо відповідь тринадцять, що відповідає дійсності, так як чотири додати сім буде одинадцять, додати два буде тринадцять. Так. Давайте спробуємо протрасуємо програму, подивимося, яким чином вона виконується. Ставимо точку зупинки на імені виклику процедури add і запустимо.
Так, ось тут у нас зараз зупинилась. Так, ось тут у нас зараз зупинилася, бачимо. Далі вибираємо шаг із заходом. Як бачимо, далі викликається дана процедура. Змінній X присвоюється сума, так, і виводиться лейбл. Після цього доходимо до end sub і повертаємося в основну програму. Так, таким чином відбувається виклик процедури. Тепер давайте спробуємо зробити наступне. Передамо виклик процедури не числа константи чотири, сім, два, а оголосимо змінні у процедурі button один click. Ну, давайте назвемо їх також А, Б, С. Оголосимо як цілі. Так, присвоїмо початкові значення. А, наприклад, нехай буде дорівнює одиниці. Б нехай присвоїмо чотири. І С. І С нехай присвоїмо сім. Так, відповідно, змінимо значення констант на значення змінних А, Б і С. Так. Ставимо точку зупинки. Запустимо і випробуємо дану програму. Так, от програма запустилася, клацаємо по кнопці. Так, програма зупинилась на точці зупинки, причому у нас змінна А присвоєно один, Б присвоєно чотири, С присвоєно сім. Так, а ну подивимося. Так, добре. Заходимо у підпрограму. Так.
Так, от, відповідно, значення цих фактичних параметрів А, Б і С передалися у значення формальних параметрів А, Б, С, які можуть, до речі, мати і інші імена. Так. От відбулось додавання, результат записався в X і виведеться в лейбл. Так, що тільки що відбулося. Так. Так, зупинимось на термінології зараз. От оці параметри А, Б і С, які дані у виклику процедури, називають параметрами фактичними. Параметри, які використані при описі процедури А, Б і С, називають формальними. О, проце-, при виклиці процедури із основної програми, в нашому випадку це процедура button click, фактичні параметри передаються у процедуру, яка викликається, вона їх отримує, обробляє, ну і відповідні дії з ними проводить. В нашому випадку це було додавання і вивід суми до лейблу. Так, а тепер давайте спробуємо зробити процедуру так, щоб вона не виводила значення у лейбл, а повертала значення суми в основну програму. Так, видалимо цей рядок. Так, і опишемо ще одну, один параметр, який буде виводити результат в основну програму X. Так, пишемо його так само, як ми описували попередньо, спочатку використовуючи ByVal. Так, зараз тоді, відповідно, оголошувати його окремо не треба, ми просто x присвоїмо значення суми. Отак. І дане x передамо, запишемо тут в якості параметра. Але тут x нам треба також описати, що ми зараз і зробимо. Отак. Так, тепер о, за допомогою виведемо це значення до лейблу.
Так, що в нас має бути? Змінюємо А, Б, це присвоїться значення, вони передадуться в процедуру add. Процедура add їх додасть, запише результат в X. Повернемося в основну програму і перезапишемо X у label. Так, запустимо, перевіримо, як воно виконається. Клацаємо по кнопці, але отримуємо чомусь нуль. Давайте трошки змінимо код. Ось цей лейбл перенесемо в тіло процедури. О, тепер тут виводить суму. Чому ж справа? Справа в тому, що ми параметр X описали як byval. Значить, це, пара... це слово використовується тільки для тих параметрів, значення яких передаються в процедуру. Якщо ж нам треба отримати з процедури значення параметра в основну програму, описувати його треба словом byref. Фактично в цьому випадку передаватиметься не значення параметра, а значення зміни, де цей параметр міститься. І коли відбуватимуться якісь дії над цією зміною, ця зміна зміниться і в основній програмі. Тепер, коли ми опишемо параметр x словом byref, спрацює цей код, тобто є значення x уже зміниться після виклику процедури add. Так, виконалося. Таким чином, ми маємо два види параметрів, які можуть передаватись в процедуру. Параметри, які тільки передаються в процедуру і являються лише вхідними, описуються словом byval. Такі параметри називаються параметрами значеннями.
Якщо параметр описаний як параметр значення, то після його зміни в процедурі в основній програмі про цю зміну не буде відомо нічого. Якщо ж треба, щоб е, в основну пере, програму передався змінений параметр, тоді описувати треба словом ByRef. Такий параметр називається параметром змінної. В нашому випадку параметр x описаний як параметр змінна, а параметри A, B і C описані як параметри значення. Розглянемо тепер функції. Опис функції здійснюється за допомогою зарезервованого слова function. Далі пишеться ім'я функції. Давайте створимо функцію, яка буде шукати більше з двох. Назвемо її max. Далі в функцію також передаються параметри. Передамо параметри значення А та Б. Сама функція повертатиме результат, також ціле число. Зверніть увагу, де це записується після того, як описані після імені функції описані параметри в дужках. Після того, як закриється дужка, описуємо тип значення, який повертає сама функція. Закінчується функція зарезервованими словами end function. Так, тепер для пошуку більшого з двох значень у середній функції використаємо умовний оператор. Якщо А більше за Б, то, то return A, інакше return B. Можна таким чином це виконати. Команда return A повертає Значення змінної, е, значення А. Команда return B повертає B. Можна було б зробити трошки інше, без слова return. Return A можна замінити max, присвоїти A. Відповідно, тут max присвоїти B. Але так як ми описали спочатку, все-таки виглядає досконаліше, на нашу думку. Так, отже, що зробить наша функція? Ну, давайте визовемо функцію, закоментуємо оці два рядки. Так. Вони нам не потрібні, не треба, щоб працювали. Давайте змінну x присвоїмо значення функції max. От тут обов'язково зверніть увагу, як викликається функція з основної програми. Функція повертає якесь значення, тому значення функції треба присвоїти в якусь змінну. В нашому випадку це змінна x. X присвоїмо максимальне з A і B. Так, ну і виведемо. Виведемо x за допомогою тієї ж лейбл. Так, от тут розмістимо його вище. Так, власне, це давайте не закоментуємо, а видалимо взагалі. Так, от, значить, ми е, значенням змінних А і Б присвоїмо один і чотири відповідно. Викликаємо функцію max, передаючи їй параметри А і Б. Результат функції max записуємо в x. X записуємо в label один текст. Випробуємо. Так, зверніть увагу, що А у нас дорівнює одиниці, B чотири. Так, запускаємо. Так, клацаємо по кнопці. Отримаємо чотири. Ну, врахувавши, що передали один і чотири, то чотири це дійсно буде максимальне з двох. Так. В даному випадку ми передавали два значення. Давайте зараз змінимо функцію max, зробимо її універсальною. Зробимо так, щоб можна було передавати будь-яку кількість значень. Для цього в Visual Basic є спеціальне зарезервоване слово, яке можна тут використати param array.
Але й А у нас повинно бути масивом. Так. Інші параметри беремо. Тут у нас залишається, описуємо параметр byval, param array, A, as integer. І функція повертає також ціле. Так, це ми цей код приберемо. Так, відповідно, код змінимо. Так. Припустимо, що максимальним буде перше значення. Пишу max присвоїти А нульове. Так, тепер у циклі переглянемо всі значення. Від нуля все ж таки треба не від одного, а від нуля, тому що хоч і буде начебто повтор, але можливий випадок, коли параметри у нас взагалі не передадуться, і тоді може виникнути помилка. Так, for і від нуля до, так, до count, a count, кількість елементів в масиві А, мінус один. Так, якщо наше А і Т більше за max, then max присвоїти А і Т. Так, отак. Викличемо з основної програми. Так, передавши А і Б. Давайте А, і Б і С три параметри передамо. Тепер ми їх будь-яку кількість можемо передавати. Так, і знайдемо, роздрукуємо найбільше значення. Так, клацаємо по кнопці Button, отримаємо сім, що є найбільшим значенням. Це ми розглянули приклад використання опису функцій з невизначеною кількістю параметрів, для чого використовується відповідне слово param array. Масив параметрів. Функції і процедури можуть бути і без параметрів. Якщо функція або процедура без параметрів, то відповідно ось тут у дужках нічого не задається, дужки залишаються порожніми.